Олександр Міхов у нас з'явився, ветеран, герой фільму «Друге дихання». Доброго ранку, ми раді, що ви до нас завітали, раді вас бачити.
Доброго. Взаємно.
Як настрій ваш зраночку? Як пройшов, чи проходить ваш ранок ще, як почався взагалі?
Ну, проходить дуже швидко.
Угу.
Тільки піднялись, тільки поснідали, відразу в машину до вас і все. А так все чітко.
Все максимально динамічно, так?
Так.
Про фільм сьогодні хочеться поговорити і про вас хочеться встигнути, а часу у нас не так багато, то давайте будемо пробувати.
Давайте.
Почнемо, мабуть, з фільму, з ідеї, з ваших відчуттів, як відбувалися зйомки, ваші ось враження від того процесу всього.
Як відбувалися зйомки, враження. Враження, якщо чесно, дуже-дуже-дуже круті. Я запам'ятаю цей день на все життя, коли я саме піднявся на вершину. Зйомки проходили для нас майже непомітно. Ну, були деякі такі моменти, що так, ми могли там десь затриматися, але ненадовго. Але це один із найщасливіших днів в моєму житті, так.
Ну, не важко, не виснажливо, не було такого якогось відчуття дикої втоми після цього.
Це був, мабуть, в моєму житті єдиний день, коли я виснажився максимально сильно на повну катушку.
Ось так.
А як проходила підготовка до зйомок? Як це взагалі відбувається?
Підготовка до зйомок. Ну, прям до зйомок у нас не було підготовки. У нас була підготовка до підйому вгору. Ми тренувалися в Карпатах, у нас були збори 2 рази. Ми тренувалися вдома всі як могли. Тобто я ходив по одеських пагорбах, просто вверх-вниз підіймався. Я жив на 8-му поверсі постійно, тільки пішки, спускався пішки, їздив багато на велосипеді, ну і просто ходив на тренування. Тобто фізично максимально намагався себе підготувати до цієї гори.
Ми знаємо, що у Вінниці теж буде демонструватися ось фільм, і знаємо, що є ще ініціатива, акція про те, що запрошують ветеранів разом з дружинами, типу ось такий бонусний перегляд. Коли це буде відбуватися? Чи можете проанонсувати нам цю подію, чи можете запросити ще ветеранів, будь ласка?
Ну, вчора вже ми збиралися, переглядали фільм. Я не знаю, якщо чесно, афішу в Вінниці надалі, але впевнений, що фільм надалі буде крутитись в кінотеатрах. Так, будь-якому ветерану, хто має там поранення, проходить реабілітацію, лікування, він має можливість зареєструватися на цей фільм і отримати квитки для себе, а також для своєї там пари, дружини і кого він хоче взяти. От, також всі гроші, які йдуть з перегляду фільмів, йдуть на те, щоб хлопці протезувалися, реабілітувалися, тобто на ці всі моменти, і це дуже-дуже круто.
Класна ініціатива, я прям за.
Угу. Це точно. Я ось так, знаєш, дивлюся і на Сашу, хочу слухати і вас, і дивлюся одним оком <laughs> теж туди на екран, тому що і цікаво спойлер з цього фільму. Ну, і знаєте що, хочеться трішечки, Саш, поговорити і про вас особисто. Знаємо, що ви створили бренд свій власний, називається «А ти шо там?»
Угу.
Правильно?
Так.
Що це за бренд, як з'явилася ідея та про що він взагалі?
Як він створився? Я подивився фільм «Еверест» вже після поранення і чомусь дуже сильно захотів гори, і чомусь дуже захотів на Еверест. І через 2 місяці мене набрали і спитали, чи хочу я взагалі на Кіліманджаро. І після перегляду цього фільму, то <clears throat> я взагалі захотів створити свій мотиваційний бренд і вирішив почати з патчів, створив свої патчі. Це буде в мене, ну, скоро, як хто буде його мати, буде мати 50% знижки на там подальші мої товари.
Мгм.
Взагалі хочеться так, щоб люди, ветерани бачили це все, бачили, що не дивлячись на наші поранення, на те, що у нас трапляється в житті, можна йти і треба йти тільки вверх і бути щасливим.
Мгм. Тобто, як на мене, то фільм має ще й свою мотиваційну складову, ось про яку ми щойно поговорили. І якщо хтось сумнівається, з чого почати? Ну, я ж розумію, що потрібно себе перебороти, треба зробити ось той перший крок. От від вас порада.
Ну, я не знаю, з чого почати.
Ну, як відігнати ось ці сумніви, ось, що не вийде?
Дивлячись, не знаю, у мене ніколи не було, якщо чесно, сумнівів. Просто я вже казав багато разів, треба знайти те, що ти любиш, те, що тобі подобається. І до нього йти, і не зважати просто на те, хто що за тебе скаже, як за тебе подумає. Треба просто йти далі.
А ось медалі ще на столі.
Тільки про це теж подумала. Я люблю, да,
Що то за нагороди, будь ласка, можливо, про них декілька слів розповісти також.
Давайте я почну з Кіліманджаровської медалі.
Ага.
Це від другого дихання. Медаль це нам роздали після того, як ми піднялися на гору Кіліманджаро, найвищу гору Африки, одну з найвищих, одну з сімох вершин світу, 5895 метрів.
Угу. Вау.
Угу.
Це перша медаль. Друга медаль – це я був на чемпіонаті світу з Абу-Дабі з параджиу-джитсу і взяв друге місце на світовому чемпіонаті.
Вау. Вітаннячка.
Дякую. Да, ви щось хотіли спитати?
Ну, пара джиу-джитсу і ось підйом на гору. Що важче? Чи це не поєднується?
Важче підйом на гору.
Важче підйом на гору.
Так, тому що параджиу-джитсу сутички по 5 хвилин, так, воно теж дуже-дуже важко, але підйом на Кіліманджаро триває 4 дні і спуск триває 2 дні, і це дуже-дуже виснажливо і дуже-дуже, чесно, ніколи такого навантаження я, ну, за цей тиждень не відчував. Особливо от час підйому, штурму вершини і спуску. Після того, як ми спустилися, якщо чесно, ми всі казали один одному, що більше ніяких гір в житті ми не хочемо. Але вже на наступний день ми вже знову захотіли, а через тиждень вже знову готові були штурмувати будь-які гори.
Круто.
А є ще у вас плани?
А ось ще додивимось вже.
А, давайте додивимось тоді, так.
Так, це медальку я отримав за марафон в Одесі. Це був марафон, присвячений хлопцям з пораненнями. Ну і як зміг, я цей марафон пройшов, отримав цю медальку. А це був Теж забіг в Карпатах, він називається «По краю весни». Ми з хлопцями, взагалі це був біговий маршрут, але ми там скільки змогли пробіжали, а скільки змогли пройшли і добрались до гори Кострича, 1500 з чимось там метрів, точно не пам'ятаю.
Угу. Саш, ну і моє питання. Які гори ще плануєте підкорити?
Я, звісно, моя мрія – це Еверест. Ну, це дійсно одна з моїх таких найпотужніших мрій. Я дуже хотів би на неї піднятися, але після Кіліманджаро я зрозумів, що таке взагалі гори вище 5000 метрів і там шеститисячники. Тому розумію, як треба до цього готуватися. Звісно, буду готуватися. А зараз наступна моя гора, на яку б я хотів піднятися, це гора Мара Пік називається. Вона знаходиться в Непалі, вона, не пам'ятаю точно її висоту, але вона шеститисячник, більше 6000 метрів.
Ну що, натхнення, перемог і щоб все вдалося. Давайте так. І хочемо ж знову бачити вас в нашій студії з новими розповідями після нових вершин. Ось воно дуже мотивує, як на мене.
Запрошуйте.
Завжди, завжди, завжди раді бачити.